Звати Вадим, я сам родом зі Львова, з Львівщини. Трапилось те, що я прийшов на акцію протесту на вулицю Грушевського, я знав, що людям потрібна була допомога. Там є конфлікт людей і міліції. Відповідно, коли була сутичка, кинулася світлошумова граната, я втратив свідомість, і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть в коридори Беркуту, мене всі по черзі б'ють палками, б'ють ногами, руками, я там закривався, кричав, що може досить. Вони мене ображали різними нецензурними словами, били, потім передали ВВшникам, сказали, що ось це той, хто кидав газ коктейлями, хоча такого насправді не було. ВВшники там набагато були людяніші, ніж Беркут, хоча серед них теж виявилося, хто хоче мене побити. Значить, потім мене змусили роздягнутися і сказати на камеру, що я люблю Беркут, і голову відправили, ну, назад на барикади. Ось. Хочу сказати, що от я зараз такий нещасний покалічений, з зломаними руками, з половиною пухшої морди, але я не здаюся і буду стояти далі, чого рекомендую всім.
Молодець.